Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені браття і сестри, щиросердечно вітаємо вас із одним із найбільших 12 свят, які розміщені в літургійному році, святом Вознесіння Господнього. Історію або зміст цього свята відкриває нам тропар, який співає Свята Церква. Вознісся єси во славі, Христе Боже наш. Радість створив учням своїм, обіцянкою їм Святого Духа, про що раніше говорив ти їм, що ти єси Син Божий, Спаситель світу. Дорогі браті і сестри, як ми чули із сьогоднішнього Євангелія, із сьогоднішнього Святого Письма, що Господь по своєму Воскресінні 40 днів являвся своїм учням. Являвся Він їм різним способом. І коли вони були за закритими дверима ради страха юдейського, являвся, і коли вони йшли вгору, одні увірували, інші засумнівалися. Являвся він і двом учням, які подорожували в Емаус, і вони не впізнали його, а впізнали тільки преломлені хліба. Являвся їм і при морі Тиверіадським чудесним уловом риби. І от таким чином, улюблені браті і сестри, Господь утверджував своїх учнів після свого Воскресіння, бо одні сумнівалися, не вірили, що це таке сталося. І таким чином Він показував їм, що це Він, бо навіть коли пригадуємо, коли Він явився, що коли вони були за закритими дверима, між ними не було Фоми, то цей не повірив, поки він не помацає ті рани і не покладе руку у ребра його. І ось, дорогі браття і сестри, у 40-й день Після свого Воскресіння Господь завершує свою місію, ту, яку йому дано було Отцем на землі, тобто місію нашого спасіння. Бо якраз і говорить нам тропар, що Він сьогодні возноситься у славі. Ми знаємо, дорогі браття і сестри, що Господь на землю прийшов не у славі. Він прийшов, прийнявши людську плоть, принизившись, Він зійшов із неба, взявши нашу людську плоть на себе. І таким чином Він пройшов цей земний шлях і страдання, хрест і воскресіння, показуючи те, що Він повторює і вказує нам шлях, і показує те, що людина, коли вона вірує, вона також буде йти тим шляхом, але вона буде йти його до осель небесних. І ось, дорогі браття і сестри, нам сьогоднішнє Святе Євангеліє розказує, що Христос в 40-й день, взявши своїх учнів, Він, як говорить нам Святе Письмо, на горі Елеонській, з якої Він возносився на небо. Чому? Адже ми знаємо, що саме на Елеонській горі Господь завжди приходив туди і молився. І саме з гори Елеонської Господь пішов на страдання. І саме на горі Елеонській Він показує учням свою славу, як Він возноситься во славі на небо. Йому не потрібні були якісь допоміжні засоби, не потрібні були ангели або ще щось інше. Він в славі своїй возносився на небо. І ми пригадуємо слова із молитви символа віри, що він претерпів смерть хрест, страдання і в славі вознісся на небо, і в славі вдруге прийде судити живих і мертвих. Але Святе Євангеліє нам говорить, що учні, які побачили ту славу, коли Він їх благословляв і возносився на небо, вони повернулися з радістю. І тропар свята говорить, що радість створив своїм учням. В чому ж полягає ця радість, коли ми бачимо, що учні розлучаються із своїм учителем, він покидає їх. Але ця радість, дорогі браті і сестри, цю радість він сповістив їм тому, бо він ще напередодні того не раз говорив своїм учням, що краще мені піти, бо як я піду, я приготую місце для вас. Я пошлю вам іншого утішителя, Духа Святого, який утвердить вас. І якраз і коли Христос возносився на небо, учні поверталися з радістю, тому що вони отримали оту обіцянку, що Він не залишить їх, а пошле їм іншого утішителя. І пригадуємо у Євангелії від Матфея, як Господь говорив, що я не залишу вас до кінця віку. І ось, дорогі браття і сестри, учні повертаються у Єрусалим. Христос вознісся на небо. Закінчилась його та місія, як я вже сказав, спасительна на землі. Але що ж далі, дорогі браті і сестри? Далі починається інший період. Період у житті учнів, у житті нашому, у житті Святої Церкви. Період, коли ця місія спасительна, вона ще до кінця не звершилася. Господь нам своїм Вознесінням нагадує, а саме сьогодні у святому послання діянні святих апостолів ми чули такі слова, що коли Христос вознесився на небо, то два ангели в білих одежах стали, і вони дивилися, взирали на небо. Він говорив їм: мужі галилейські, що ви стоїте, дивлячись на небо? Як сьогодні в славі Христос возноситься, так і Вдруге Він прийде теж в славі, але вже судити живих і мертвих. І про що це говорить нам? Ці ангели говорять, що ви не дивіться на небо, а ідіть і перебувайте в Єрусалимі, не відлучайтеся нікуди. Тому що таким чином Господь говорить нам, що через учнів своїх, що нам потрібно вже далі, коли Господь вознісся на небо, щоб Він бачив усіх нас. Але що нам потрібно? Нам потрібно продовжувати своє спасіння уже так, як Христос своєю смертю, воскресінням показав нам спасіння, але ми повинні над тим попрацювати. І тому оця місія, оцей період, він якраз починається від Вознесіння, бо Христос говорив через апостол Матвій, нам нагадує слова, коли він зустрів учнів: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто Він не говорить, що ми вже отримали те, що ми хочемо. Для того, щоб ми отримали спасіння, нам треба ще самим потрудитися для того, щоб отримати це спасіння. Бо Царство Боже, воно здобувається нелегко, воно здобувається нашою працею, працею над собою, працею поміж нами. І якраз Свята Церква бере цю місію, бо до цього учні, вони називалися учнями, але після шестя Святого Духа вони стали апостолами. Вони очікували той час, отих 10 днів до шестя Святого Духа. І вони також якось перебували в такому незвіданому стані. От навіть і ми, коли закінчується, вчора ми співали востаннє в цьому році «Христос Воскрес», віталися, і до шестя Святого Духа Оцю молитву Царю Небесної, яку ми читаємо, призиваємо Духа Святого, ми її не читаємо. І воно якось навіть відчувається, що нам чогось не вистачає. Правда, якась є прогалина в тому. І ми в такому очікуванні, такому, якому і були святі учні Христа. І якраз вони оцю обітницю, яку їм обіцяв, вони прийняли з радістю. І далі говорить нам тропар сьогоднішнього свята, що Христос їм раніше говорив, що Він є Спаситель світу. І тому, дорогі браття і сестри, ми сьогодні святкуємо це свято Вознесіння. Вознесіння означає, що це є повернення, Вознесіння на небо – це є повернення туди, звідки Господь прийшов. Але, як я вже сказав, Він прийшов не в славі, Він в славі вознісся, показавши свою Божу славу, і в славі Він прийде вдруге, щоби судити живих і мертвих. І тому це свято, дорогі браття і сестри, воно нагадує нам, ми його святкуємо, ми радіємо разом із апостолами, бо ми також отримали через них оту обітницю, яку очікували апостоли, тобто шестя Святого Духа, ту обітницю, бо Господь сказав, що Він утвердить їх, і вони одягнуться силою з висоти, тобто з неба. І ми потім знаємо, після шестя Святого Духа, коли Святий Дух зійшов на апостолів, вони утвердилися, і вони пішли і понесли цю звістку по всьому світу. Але і цей період, який ми очікуємо також, що і до нас прийде Святий Животворящий Дух, ми не повинні сидіти, склавши руки, дорогі браті і сестри. На сьогодні ми маємо поле діяльності велике. На нас Господь не тільки покладає цю місію на священників, як колись на учнів, але ми є учні Христа і покладає цю місію на кожного із нас. Ми повинні йти і нести Слово Боже. Нам Господь не говорить йти сьогодні десь в Африку, де ще не знають Бога, бо поруч із нами є також люди, які ще далекі від Бога, або десь заблукали. І вистачає нам Піти та й постукати у двері свого сусіда і розказати їм про Бога, розказати таким чином, наблизити ту людину до Бога. Тому, дорогі браті і сестри, нехай же сьогоднішнє свято нагадує нам про те, що заповідав нам Господь. А ми, як учні Христові, так само, як і в той час учні, які потім стали апостолами, несімо ту звістку до тих, хто оточує нас. Показуємо своїм прикладом, що ми також є учнями Христовими, своїми справами показуємо, що ми також являємося християнами, і це буде діло нашого спасіння. Амінь.